Що, сьогодні про нитики. Всім здоров'я бажаю. Ми вчора перед басейном у нас інфузіонний набір ми міняли. Нас подскочило, натикло інсуліна, ми поїхали в басейн, поки плавала, було 55. Оце треш. Це сила волі, сила і титан. Так що, хто там ниє, собирайте свої соплі, йдіть жаріть блінчики своїм дітям. І не нийте. Радіємо, що після басейну не потекло все вгору, все отлично. Вночі ми навіть їли пюрешечку, тому що 64 це взагалі не норма, ніяк не норма. Сенсор дзвонить, ми реагуємо. Діабет першого типу, та ще й із 6 років, то це як вічний стан підлітка. Так що, мамки, не нийте, не трогайте тих підлітків. Просто їх любіть, цілуйте і готовте їм смачну їжу. Існує двох типів: перший і другий. При першому типу клітини організму реагують на інсулін, але організм його не виробляє. Діабету – це коли організм виробляє інсулін, але клітини не є чутливими до того інсуліну. Тому п'ються таблетки, які відкривають клітину і роблять чутливими до свого ж інсуліну. Смішно виглядає, коли людина розказує про діабет, предполагає, що в неї діабет, і розповідає, що вона ще такі травки якісь п'є, ще щось, а що вас вже на інсулін підсадили, да, прикинь, на інсулін підсадили, на голку. Вихідних і смачного. До речі, діабетик вже без цукру жити не може. Коли низький цукор, цукор спасає йому життя.